І російська, і наша їй вторуючи, ну що чоловіку надо, перепрошую, цитую дослівно, пожрать, посрать, потрахаться. Ну, так в кінцевому підсумку, от якщо знімається от ніби питання, якщо питання Бога ми, значить, викреслюємо, от тоді да, тоді лишається пожрать, посрать, потрахаться, і товариш Путін прав. Вам подобається жити в такому світі? Мені ні. Тому я волію бути з Кантом і Гьоте, всіма іншими умами, кращими умами людства, які в кінцевому підсумку доходили до тієї самої думки, незалежно від того, чи вони ходили до церкви, чи не ходили. А не чути, так? Давай.
Скажіть, будь ласка, чи ви є у вас задумки відображення подій, які зараз проходять у вашому оточенні? І як ви відноситесь до того, що позбавили Криму, нас позбавили? Чи дуже переймаєтесь?
Стосовно Криму, то знаєте, що в усьому тому найпротивніше, найбридкіше, найпринизливіше, найтяжче психологічно. От в якомусь сенсі, я б сказала, навіть гірше, ніж Беркут і невідомі снайпери на Майдані. Бо там от явна смерть, явна загроза, от коли ти ставиш чоло, розумієте, і є відчуття оцієї, відчуття протистояння. А втрата Криму – це, я розумію, чому про неї ніби менше говорять і стараються десь її от відсунути на маргінеси. От воно від мені почувається як зґвалтування за згодою. От страшно принизливий цей момент, страшно мені боляче і навіть не хочеться уявляти, як почувалися ті військові, котрі сьогодні, багато цих свідчень, які з Криму доходять, котрі сьогодні, скажімо, там лишилися, кожного дня напиваються і кричать «застрілюсь», значить, але навіть цього не можуть зробити, бо у них забрали зброю. От весь цей сюжет, я справді, я тут, знаєте, дуже Коротше кажучи, я б сказала так, останні, значить, сльози над Небесною Сотнею, які я пролила, це були на вид ось цього прапорщика, як Сергій Кокушкін, це прізвище його, здається, ось цього самого, котрого застрелили на посту просто пострілом в серце. Якось швидко, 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 значить, інформаційно це зам'яли, розумієте, і, значить, і питання от уже ніби пройшов майже місяць, а ми знаємо, що в нього лишився 4-літній син і дружина на 8-му місяці. І оця от молода вдова українського прапорщика Сергія Кокушкіна, вона вже досі мала народити, якось ні один журналіст цим не цікавиться, розумієте, і якось жодних інформацій немає. От відсторонили, от здали, розумієте, оце я кажу, зґвалтування за згодою, оце от почуття приниження оповитого якоюсь дуже цинічною брехнею. І оце, я сказала би, момент найпринизливіший, із думкою, що 2,5 мільйони людей тут лишилися просто в заручниках. Отак от здали, відкинули, лишилися заручниками. Звичайно, що ніби реакція на ось таку неприємну ситуацію відразу ж починається самозахисна. А, они сами виноваты, они хотели в Россию, они сами виноваты, а хто перевіряв, скільки там хотіло в Росію, хто перевіряв, чи насправді винуваті ті, котрі хотіли в Росію, які тої Росії могли зовсім не уявляти, а тільки російське телебачення дивитися і уявляли собі ту Росію, як СРСР часів молодості їхніх батьків, коли, як за відомим анекдотом, дедушка, когда лучше было при Брежневе или при Сталине, ну, конечно, при Сталине, потому что бабы были моложе. Тобто спершу створюється, розумієте, от, значить, фейкова інформаційна реальність, а потім під цю фейкову інформаційну реальність починаються от реальні злочини, і 2,5 мільйони наших співгромадян, от, серед них і ті, котрі аж ніяк цього не хотіли, і ми не знаємо, який відсоток тих, котрі там активно хотіли, який відсоток тих, котрі помилялися і зараз починають тверезіти, який відсоток тих, кому було все одно, от, який відсоток тих, котрі, значить, якось там пробували якось тому всьому протистоятися, такі також були. І, ну, зрозуміло, що основна маса переважно інертна, тому що все-таки це так, Крим досить специфічна ментальність, бо це внуки і правнуки, ну, легіонерів, скажімо так. Так. Це от люди переважно з військовою ментальністю, ну, крім кримських татар. От, але це переважно люди з військовою ментальністю, тобто ті, хто звик, от реально звик служити, звик до наказу. І коли немає ось цього відчуття, от немає, їх просто передали, знаєте, отак, от з рук у руки. От і це відчуття наруги.
От відчуття реальної наруги над 2,5 мільйонами людей. І я думаю, що така травма, ось така травма лишається надовго, і така травма легко не переходить, і всередину вона не заженеться. Тобто з цією травмою, перепрошую, нам тепер жити і приховувати її від себе теж не варто, тому що оті діти, які плакали в тому самому Севастопольському інституті якийсь ядерної енергетики, чи що, оті діти, які стояли, плакали, співали гімн і плакали на вид того, як виносили український прапор, оці діти цього не забудуть. Крим буде українським. Так, ну що, час на запитання. Ще одне, так? Так. Не чути нічого. Так.
Підійдіть до мене, якщо вам не складно. На жаль, немає можливості.
Так, нашепчіть пані Дарині на вушко, так, а вона озвучить голосніше.
Я думаю, я ближче мікрофону, це просто все добре.
Ага.
Можливо, так.
Пані Оксано, наскільки мені відомо, ви за освітою історик і філософ, ну, пробачте.
Ні, я філософ.
Ну, я хотіла поцікавитися, які ваші прогнози щодо теперішньої ситуації? Ну, чим це все може закінчитися? Така найбільша вірогідність.
Ну, хвилиночку, що мусить закінчитися? Воно тільки почалося. Ні, ну події, що значить подальші події? Добре, я зрозуміла запитання, дякую. Ви знаєте, я багато разів уже це говорила, вірніше, я це говорю з 2008 року. Значить, власне, світ вступив у цю саму зону великої історичної трансформації, десь на тому рубежі 2008 рік, ну, є маркантні для нас спеціально, для України дати. Це Бухарестський саміт 2008 року, на якому Україні і Грузії було відмовлено в ПДЧ, значить, НАТО. Тобто це реально от можна говорити, що це дата, коли утворилась вісь Москва-Берлін. Оцей самий новий пакт Молотова-Ріббентропа. Так. От коли фрау Меркель разом, значить, з паном Путіним от вирішили ділити Європу на зони впливу, і через кілька місяців після цього почалася грузинська війна з усім от відповідним супутнім, так само інформаційно-пропагандистським смородом, який ми тоді спостерігали здалеки, але, в принципі, хто уважно стежить за подіями, тим було зрозуміло, до чого воно йде і як ті події мають розвиватися.
От, так що ситуація, ну, в принципі, вона не є непередбачувана, можна говорити і довше, значить, десь там готувалися, нинішні події готувалися в стосунку до України з 2004 року. Це теж, знаєте, тут окремо треба говорити і окрему лекцію читати. Я думаю, що зараз багато матеріалу ви знайдете в інтернеті на цю тему і справді багато зараз про це говорять. От, але тут, бачите, тут складніший сюжет. Тут Україна опинилася ніби в центрі дуже серйозних глобальних трансформацій, що ми не завжди усвідомлюємо. Значить, ми все ще якось уявляємо це собі трошки в режимі, от, як там, наша хата з краю, так? І забуваємо, що наша хата аж ніяк не з краю, і саме це прислів'я.